Олександр Козинець – письменник, автор літературно-мистецьких проєктів, науковець, логопед, кандидат педагогічних наук, хорист. Також він надзвичайно глибока та талановита людина, яка вражає своєю працьовитістю та людяністю. Олександр Козинець народився двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року в місті Лубни Полтавської області. Мешкає в Києві. У дві тисячі третьому році закінчив Лубенську музичну школу по класу скрипки. У дві тисячі п'ятому році отримав стипендію міського голови міста Лубен. У дві тисячі восьмому він здобув стипендію від Київського міського голови. У дві тисячі десятому завершив навчання в Національному педагогічному університеті імені Драгоманова. Двічі стипендіант стипендії Президента України для молодих письменників та митців. У дві тисячі п'ятнадцятому році захистив дисертацію на теми «Проблеми корекційної педагогіки у творчій спадщині Рудольфа Генріховича Краєвського». У дві тисячі двадцять першому році здобув учене звання доцента в галузі корекційної педагогіки. У доробку Олександра понад сто наукових публікацій із корекційної педагогіки та спеціальної психології. Олександр – автор літературних проєктів «Щоденник», «Щоденник ремейк», «Продайте їсти». Автор збірки дуетної короткої прози шість плюс один, одного прозового роману та дванадцяти поетичних книжок. Переможець різних літературних конкурсів, зокрема, дипломант міжнародного літературного конкурсу «Коронація слова», «Тера Інклюзія дві тисячі дев'ятнадцять», Молодої коронації, літературного конкурсу імені Григора Тютюнника, володар літературно-мистецької премії імені Володимира Малика, літературної премії імені Анатолія Криловця, літературної муніципальної премії імені Івана Франка, літературної премії імені Василя Симоненка, переможець конкурсу «Золота лоза», переможець Всеукраїнської мистецької премії «Золота молодь».
Публікується в літературних антологіях, альманахах, журналах, газетах в Україні та за кордоном. Поезії Олександра Козинця перекладено англійською, білоруською, болгарською, німецькою та польською мовами. Автор передмов та рецензій до книжок інших письменників. Член журі багатьох поетичних конкурсів. Окрім віршів та прози, пише пісні. Учасник народного камерного хору «Моравський». Тішимося тим, що в нашій бібліотеці є чудові книги Олександра Козинця. Поетична збірка «Мама, твій син літак» містить поезії про любов у всіх її проявах, про родину і батьків, духовні й релігійні вірші. Збірка верлібрів «Води Божого океану» – це глибокий і емоційний поетичний щоденник, що відображає переживання автора та України під час перших шести місяців війни з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Збірка поезій «Універсум» – літературний проект, концепція якого побудована навколо символічного числа десять. Ця збірка складається з десяти розділів, кожен з яких об'єднує вибрані вірші, написані автором протягом десяти років, з дві тисячі десятого по дві тисячі дев'ятнадцятий рік. «Стежками босоніж» – поетична збірка, яка містить триста шістдесят шість віршів на кожен день року, на різні настрої та смаки. Сам автор описує її як новий поетичний календар. Вірші легкі, приємні, місцями іронічні. Вони стануть чудовим початком кожного дня. В текстах можна шукати передбачення і підказки, відкривати через вірші тепло, кохання, радість і надію, що особливо необхідно для читача сьогодні. Роман «Картка Марії» – роман, наповнений світлом і добротою, який передає унікальне бачення світу автора. Світу, в якому все взаємопов'язано, де люди знаходять потрібних людей в правильний час та знаходять відповіді на свої питання. Головний герой – художник, що живе сірим і безбарвним життям, боїться розкрити свій талант. Однак зустріч з Марією, загадковою жінкою, яка дарує йому чарівну картку, стає переломним моментом. А картка стає ключем до змін у життях тринадцяти людей. Головний герой не тільки відкриває себе як митця, але й стає вісником доброї волі, допомагаючи іншим знайти своє щастя. Оригінальний літературний проєкт шість плюс один – збірка короткої прози, де кожна з шести історій дуетна, написана автором ідеї Олександром Козинцем з шістьома його творчими колегами. Шість різних історій, серед яких ви неодмінно знайдете улюблену.
Від сповіді простого хлопця з незвичною професією до містично-філософських роздумів про вплив чисел на долю, від розкриття скелетів у шафі подружнього та холостяцького життя до пошуків мольфара, які дарують можливість відчути справжнє я. Кожна з цих історій наповнена філософським підтекстом, що спонукає читача до роздумів та співпереживання проблем і викликів, які долають персонажі всупереч долі, обставинам. Книги Олександра Козинця – ліки для душі. Вони заспокоюють, дарують надію і зцілюють від тривожності, перетворюючи кожен день на нову можливість для відкриттів і радості. Книги тобі до лиця, читай Козинця в бібліотеці номер сорок два.